Вітаю всіх, хто зараз дивиться канал Нова Волинь. Сьогодні гість студії Павло Данильчук, лідер правого сектору Волині. Для багатьох він ніби зник із активного життя області, але хто стежить за новинами, в тому числі за соціальними мережами, знає, що Павло Данильчук воює на сході у складі батальйону «Азов». Разом з іншими п'ятьома бійцями він на декілька днів повернувся у Луцьк. У нас є можливість поспілкуватися з перших уст. Я вітаю вас.
Вітаю.
Ну і таке перше загальне запитання. Павло Данильчук, який повернувся, він уже інший?
Мабуть, ми всі інші, хто там побував. Без того ніяк, тому що люди бачили кров, смерть, відірвані частини тіл і, звичайно, сприйняття того, що відбувається і в державі, і те, що відбувається на Сході, зовсім інше, ніж було до того.
Ну, з Луцька декілька десятків представників правого сектора поїхали. Чому? От 5 у відпустці. Це...
Не п'ять, більше. У нас хлопці деякі поїхали ще раніше. Це в основному з районних організацій, деякі хлопці у нас захворіли після кількох виїздів. Ну, хвороби теж нас косять. Ми поїхали, нас 2 місяці ми вже там практично були, і є нагальні питання по забезпеченню нашого підрозділу в Азові. Зокрема, в першу чергу з цим питанням ми повернулися на Волинь. Так співпало, що є хлопці, які патріоти, які з інших організацій Волині, які поїхали в батальйон Азов ще раніше, ще в травні місяці, брали участь під час зачистки і звільнення Маріуполя. І у нас не є погана інформація, в боях за Іловайськ загинув молодий волинянин, 18-річний, сам круглий сирота. Наші хлопці супроводжують його тіло, і в неділю у нас буде прощання з ним тут, на театральному майдані, тому запрошую всіх небайдужих лучан, волинян прийти і вшанувати. Це День Незалежності, я розумію, але у нас такий День Незалежності з присмаком війни, і маємо гідно віддячити тим нашим побратимам, які в цей час відстоюють незалежність на Сході.
Водночас ви розказували, що ваш підрозділ один із небагатьох, де немає жодного пораненого. Це за рахунок везіння чи відповідного командування, яка причина?
Ну, все, мабуть, разом, тому що куля не вибирає, чи снаряд не вибирає. Могло бути все навпаки, розумієте? Ну, так склалося, що у бойових операціях поки що ми, слава Богу, я хотів би, щоб так було до кінця війни, не втратили жодного нашого бійця, які поїхали разом зі мною. Будемо і надалі воювати без втрат, сподіватися на це. Але це війна і без втрат важко.
Власне, дійсно зараз дуже багато інформації, фактично, Значна частина новин цьому присвячується, але здебільшого люди довіряють людям, які там були, і те, що вони переповідають, будучи чи то пораненими тут, чи то перебуваючи під час ротації у відпустці. От, власне, будні батальйону «Азов». Кому ви підпорядковані, які завдання виконуєте, власне, в яких операціях брали участь?
Ну, взагалі скажу, перше, чому ми поїхали в батальйон Азов, тому що ми розуміли, що потрібно долучатися. Наші бійці вже починали бути мобілізовані в регулярні частини української армії, хто в 51-шу бригаду пішов служити, хто в 24-ту, хто в інші. І почався процес створення добровольчих батальйонів. На жаль, така ситуація, що ці батальйони формуються, ну, це не легше зробити при Міністерстві внутрішніх справ. І Азов – це є не виключення, це є спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ, який створений бійцями правого сектору, правий сектор «Схід». І ми прийняли рішення, поки там формується інший батальйон правого сектору з Дмитром Ярошем, ми вирішили поїхати в цей батальйон. І там, власне, знаходитись. Ну, батальйон Азов знаходиться, він більше функціонує в Приазові. Тобто, саме початку, спочатку місто Бердянськ, потім звільнення міста Маріуполя, і фактично вся ця територія закріплена за це зона контролю батальйону Азов. Більше того скажу, є величезні території, де просто немає військових, вздовж кордону з Росією, де є тільки прикордонники і батальйон Азов. Фактично більше нікого немає. І це величезна проблема, тому що якщо буде ще більше вторгнення в інших ділянках кордону, фактично ми будемо приймати на себе основний удар. А по буднях, якщо немає військових операцій, основних з військовими і з іншими добровольчими батальйонами, фактично щодня в місті Маріуполі, в інших населених пунктах, де розташовуються наші бійці, фактично наші малесенькі групи, які прочищають територію, ми постійно разом з інформацією спецслужб ми затримуємо посібників сепаратистів, колишніх працівників правоохоронних органів. От я виїжджав, ми якраз затримали з банди Беса, колишнього керівника міліції в Горлівці, який буквально з нахабністю за 200 метрів відпочивав з сім'єю від бази нашої. Розумієте, вони втікають зараз на Приазов'я, типу відпочити, і потім назад повертаються назад. Але ми розуміємо, що вони і далі будуть бути загрозою чергових провокацій, деескалації конфлікту.
От, зрештою, який дух, настрій тих, хто там воює, можливо, не лише вашого батальйону, конкретного підрозділу, а загалом людей, які мобілізовані, чи то добровольці, от чи відповідають дійсності ті слова, що люди часто деморалізовані незрозумілими рішеннями вищого командування?
В добровольчих батальйонах все зрозуміло, ми є добровольчими батальйонами, сама назва говорить за себе, кожен приїхав самостійно, це його рішення і всі мотивація 100%. Звичайно, що є певні люди, яких ми позбавляємося, які не до кінця зрозуміли, куди вони потрапили, що це війна і тут можуть вбити.
Інша ситуація, звичайно, в регулярних частинах української армії. Доводилось спілкуватися, був розташування 72-ї бригади, нашої 51-ї, кількох батальйонів територіальної оборони, які мали типу їхати на блокпости, а яких відправили самісіньке пекло. Скажу, ситуація непроста. Багато є деморалізованих у зв'язку справді те, що ви сказали, незрозумілі, тупі інколи, зрадницькі накази вищого керівництва. Я цього не боюсь говорити. Деякі є, це проблема мобілізації. Ну, це не секрет, що наші військкомати, я не говорю за наше обласне, я говорю за всі військкомати України. Є факти корупційних дій, де відправляють незрозуміло кого на передову людей немотивованих, які не хочуть воювати, яких відривають. І це, ну, солдати, які не хочуть воювати, і командири, які замість того, щоб робити злагодження, щоб планувати нормальні спецоперації, вони займаються тим, що вони мають турбуватися за дисципліну своїх підрозділів, тому що проблеми є з алкоголем, проблеми є реально з дисципліною, з виконанням наказів. Їм тільки давай одне ротація, ротація, ротація. Їх теж можна зрозуміти, вони по 5 місяців в зоні проведення бойових дій. Тому тут має бути якийсь зроблений підхід. Ми з самого початку, як ПравийСектор, говорили, що потрібно саме туди відправляти добровольців, в першу чергу. І не було б тих проблем, і не було б тих, можливо, жертв, і не було б тих всіх ситуацій, з якими ми зіткнулися.
От разом з тим чимало бійців, які, знову ж таки, поранені або повернулися у відпустку, розповідають досить такі шокуючі речі. Наприклад, солдати 30-ї механізованої бригади розказують, що їх командир дає вказівки, скажімо, з підвалу, квадрати для виконання дій вираховує за координатами, які завантажені на телефон. Ті ж таки солдати здали зброю, відповідне спорядження, дістались самі до Новограда-Волинського, де відповідна дислокація військової частини, і вважають, що вони не дезертири, що фактично їх кидали на ворожі сили без зброї, як сліпих кошенят. От такі речі – це частина інформаційної війни, щоб підірвати довіру і населення до того, що відбувається, чи, зрештою, справді щось там не те відбувається.
Давайте почати з того, що у нас як такої української армії до кінця не було перед початком цих всіх війн з ворогом. Тому що армія вбивалася, продавалося все, знищувалось, більше розвивалася правоохоронна, репресивна машина в нашій державі. Очільники, багато генералів і багато іншого керівництва в силових структурах і в армії безпосередньо це люди-зрадники, це люди, ставленики Януковича, які зараз залишились на своїх місцях, ніхто їх багатьох не позвільняв. Люди, які до недавнього часу мали громадянство Російської Федерації, на кого вони працюють. Можна про це говорити просто годинами, насправді, проблеми, які існують. Але все ж таки є багато патріотів, є багато нормальних офіцерів справжніх, які все ж таки розуміють цю ситуацію і віддають нормальні накази. Ми маємо пройти цей шлях, мабуть. Маємо пройти цей шлях проблемний, щоб очиститись. Фактично зараз там створюється нове українське військо. Я думаю, що воно створиться, і аби був тільки максимальне сприяння від керівництва держави, щоб це військо швидше створювалося.
Ще одне питання, можливо, яке багатьох цікавить, от тамтешнє населення місцеве. Чи дійсно люди прозрівають, як це подають часто ЗМІ, таку оптимістичну райдужну картинку? Чи це часто звільняють місто, а просто-напросто частина так званих ополченців, фактичних посібників терористів, сепаратистів, перевдягаються назад у мирне населення, хто з місцевих, так, і, вибачте, потім і підгодовують їх і так далі. Отут що можете з власних спостережень розповісти?
Ну, звичайно, що не всі повідомлення, які є там в мережі інтернет чи в наших новинах, не завжди відповідають вони дійсності, насправді, те, як там відбувається. А я вже мовчу про те, що говорить ворожа пропаганда російська. Вони там взагалі все перевертають їх на голову, там батальйон Азов вже тричі знищували і тому подібне. От якщо говорити про того, тих, хто там воює, то треба розділити це ті люди, справді, які місцеві, які за гроші там воюють, там, які пішли, які мобілізовані і не завжди не до кінця мотивовані помирати. І, звичайно, коли є загроза, вони перші втікають з місця бою і часто переховуються, передягаються. А є інша, це вже найманці, які приїжджі, чечени, осетини, росіяни і тому подібне. Інша наволоч, яка приїхала до нас вбивати наших побратимів, українців. Тому, звичайно, їм нема куди переховуватися і втікати. Ну, тому це факт є, тому що ми самі особисто, бувало, що затримували іноземців, майорів російської армії. Але багато з них розуміє, тому що ми їх запитуємося там в полонених, для чого ти пішов воювати. Ну, там місцевих українців, які пішли туди. Ну, я вже не мовчу, про який це контингент, люди, якого це стану, але ми їх бачили. Всі відповідають за гроші. І за гроші. Ну, тобто людина не бреше, вона перед лицем смерті стоїть, їй нема сенсу брехати.
От таке ще питання пов'язане з гуманітарною ситуацією, з чим, власне, часто спекулює країна-агресор, тобто Російська Федерація, апелюючи до міжнародних інституцій, мовляв, ну, потрібно це вирішувати, тому що дуже-дуже все плачевно. Знову ж таки, ваші спостереження, що ви там бачили на місці в цьому відношенні?
Ще плачевніше буде, якщо ми зробимо ще одне перемир'я, то буде ще плачевніша ситуація. Тобто такі речі йдуть тільки на шкоду. Це затягує процес звільнення українського Донбасу. Це дає ще більший удар під знищення тої інфраструктури. Ну, нема сенсу зараз там думати про те, як ми збережемо там ту ситуацію. Тому що, ну, хто мав можливість, хто мав бажання, вже міг би давно зрозуміти, що відбувається, і міг залишити ту територію. Звичайно, що є певна пропаганда, звичайно, що кутильгає наша пропаганда і тому подібне. Але коли ми запускаємо в місто Іловайськ піхоту, коли місто майже вже зараз на 2/3 знищене артилерією, градами, нашою артилерією, так, і їхньою артилерією, де населення майже немає, де знаходиться, ми знаємо точно 500 бойовиків-найманців, ми замість того, щоб просто взяти точковими ударами знищити їх, ми запускаємо піхоту, звичайно, з артилерійським підтримкою, але ми отримуємо втрати. Тому моя особиста позиція така, що треба жорстче діяти особисто. Тому що все одно ми будемо виділяти з бюджету державного величезні кошти, мільярди на відновлення інфраструктури Донбасу. В будь-якому випадку. І тому нема що з ними цяцькатись, гратися. Ну, пройшов вже цей Рубікон був пройдений. Вже давно, надзвичайно велика кількість жертв з нашої сторони. Ми або маємо задушити цю заразу зараз, або ми потім будемо мати нестабільну ситуацію на Донбасі, яка буде підігріватися Росією такими постійними заїздами, техніками, гуманітарними вантажами, найманцями. І постійно це буде така зона нестабільності. Ми просто будемо мати все одно рано чи пізно там пустелю. Населення там так зараз майже більшість виїхало, там дуже мало людей. В Донецьку, скільки говорять, там 500 тисяч, здається, залишилось, ну, майже пів міста виїхало на сьогоднішній день. Тому треба просто проводити жорстчу і спланованішу операцію по, нарешті, знищенню всіх супротивників. І перше, я вам, ну, відверто говорю, тобто хлопці з добровольчих батальйонів налаштовані категорично, практично в полон нікого не брати. Після вбивств наших побратимів в полоні в них, ну, сенсу немає. Є багато випадків, коли ми затримуємо, передаємо іншим вищестоящим органам, які спеціалізуються на цьому. Є такі випадки, коли їх випускають просто.
Часто видно таку готовність військовослужбовців йти до кінця. Але ми пам'ятаємо це перше перемир'я, так, і мову про зрадників, про тих, хто зливає інформацію, ви теж про це згадували. Чи немає відчуття, що дехто не зацікавлений в завершенні війни, тобто, що є чи то політичні, чи то економічні дивіденди, тобто тут якийсь фактор, оцей внутрішній ворог, не просто Росія як така, з Кремлем, з Путіним і з його сепаратистами, а, власне, от тут внутрішній ворог.
Беззаперечно. Звичайно. Є зовнішній ворог, це чіткий агресор, це керівник Кремля, який, звичайно, все робить, щоб, скажімо, нас знищити як державу, і все ці, скажімо, ресурси військові, в першу чергу, на це направляє. Але у нас так само є і внутрішній ворог. Внутрішній ворог, і багато хто зацікавлений, щоб цей конфлікт тривав чим далі, чим довше. Хтось на цьому заробляє статки величезні. Ну, ми бачимо ці речі, зокрема, по військовому забезпеченню, де є розкрадання майна, коштів, які люди збирають, тому подібне. Тому що ми не бачимо, що держава виділяє на армію, на війну. Ми в основному бачимо те, що люди допомагають, волонтери як збирають. Фактично ми бачимо це. Ну, зброя, боєприпаси – це не допомога, це воно так, воно є на складах, воно лежить тоннами. Просто щоб воно доходило вчасно до військовослужбовців. Ми бачимо те, що, ну, політична еліта майже не змінюється. І багато тих людей, які фактично розпочинали цей конфлікт, які фінансували і фінансують його далі, вони далі є народними депутатами. Вони далі мають бізнес там. Ну, всі прекрасно знають, що бізнес Ахметова ніхто не зачіпає там. Чомусь інші підприємства знищено, розграбовано, а жодне підприємство Ахметова, жодна шахта, металургійні комбінати всі навіть охороняються.
терористами. Ми бачимо те, що ніхто не зацікавлений в тому, що був кордон, жорсткий контроль з Росією, тому що це так само йде контрабанда, є певні вільні зони перевезення вантажів. Так само в цьому це є бізнес. Тому для цих людей важливі гроші, впливи, аж ніяк не людське життя.
От в ЗМІ також резонансу набуло звернення правого сектору до президента, якому є заклик навести порядок в МВС, оскільки корумповані правоохоронці прагнуть реваншу, контрреволюції, ну і бачимо останніми тижнями затримання, побиття, арешт представників правого сектору. От обіцяного походу на Київ не відбулося. Тобто вас чи почули, чи зіграли інші фактори?
Ні, ну заява відбулася та, щоб трошечки збудоражити, мабуть, і президента, і певних керівників, що так далі продовжити не можна. Ця заява фактично дає зрозуміти, що рано чи пізно такий похід зможе відбутися. І не правого сектору, а просто регулярних частин військових. Ну, не тільки добровольчі батальйони про це говорять, які сформовані в основному з націоналістів, з активістів, ну і з багатьох простих людей. Але я спілкуюся з простими солдатами, я бачив їх, і вони це розуміють, вони розуміють, що їх здають. Вони розуміють всі певні проблеми, які ми зараз тут обговорюємо. І вони кажуть, ми готові піти. Тому що дуже боляче для солдатів розуміти, що вони воюють, кладуть своє життя там, коли тут немає ніяких змін. Це, розумієте, як переливання в пусте. І це, ну, він приїжджає, от хлопці приїжджають, вони розуміють, що ті самі обличчя, ті самі хабарі, та сама несправедливість, та сама корупція. Ну, за що тоді воюють хлопці? Вони хочуть воювати за нову державу. Замість того, щоб її оновлювати, щоб робити певні реформи, а нічого це не заважає робити. Не прем'єр-міністру, не парламенту, не президенту, нічого не заважає, не губернаторам на місцях. Ну, цього не відбувається.
Ну, напрошується тоді питання, чи не боїться влада тих, хто там воює, адже це не просто той мирний Майдан, чи то...
А мені здається, до кінця немає розуміння. Немає розуміння просто ситуації ефективної. Багато навіть тих генералів, керівників, вони сприймають війну от на картах, розумієте? Там не туди відправили батальйон, вони сюди дивізію переправили, там загинуло 20, там загинуло 30, для них це все суха статистика. Ну, це моє таке особисте враження, можливо, я помиляюся. І я не хочу говорити про всіх, звичайно. Звичайно, що є різні люди в генеральських погонах, беззаперечно. Але таке враження складається, тому що я знаю випадки, коли була військова частина в оточенні, і розвідка сказала, що можна вийти ось звідти, там є переправа, а він, генерал, сидить в кабінеті, каже, ні, ми в оточенні, тому що ми тримаємо оборону, тому що немає там переправи, на карті її не позначили. Розумієте?
Ну, отака ситуація відбувається. Ну, от так само люди, їм сидить Порошенко в кабінеті, йому ж доклади несуть зовсім інші.
Але ж ми чуємо, що окремі депутати, народні, там, обласні депутати, сини високопосадовців от отримали повістки, ніби вони там перебувають. От ви чули, можливо, когось бачили на передовій, на фронті.
Нікого. Я знаю кількох депутатів місцевих рад, кількох. Це мої в основному знайомі, які є в зоні АТО, які воюють в певних батальйонах. Переважна більшість ніхто туди не збирається, хіба що поїхати для піару. Завести один-два бронежилети, завести якусь розгрузку, сфотографуватися, завести пару тисяч гривень. Ну, це теж трошечки оця така награна доброчинність, якщо чесно, гидко від неї. Немає цього абсолютно, це брехня. Якщо хтось там воює, навпаки, ніхто з них не буде воювати, це однозначно. Більше того, я знаю інформацію, що наші добровольчі батальйони багатьох таких самих посадовців, багатьох працівників правоохоронних органів, які туди нікуди не поїдуть, а якщо поїдуть, десь будуть на Україні, або кілька днів, записують добровольцями і учасниками бойових дій. І це буде, і побачите, згадайте мої слова, завершиться війна, вона рано чи пізно завершиться нашою перемогою, без того ніяк. І буде український Крим, але з'явиться багато ряжених ветеранів. З'явиться просто тисячі, які будуть розказувати, як вони воювали, як вони знищили ворога. Ну, без того ніяк.
Знову ж таки, ви повернулися, і фактично таке запитання, чи немає у вас враження, що багато хто заспокоївся тут на місцях, от, мовляв, немає правого сектора, немає тих, хто приходить у кабінети до чиновників, хто в сесійні зали до депутатів, ну, а ще ж, знаєте, треба прийняти закон про люстрацію, нібито про відкриті списки до виборів можливих позачергових парламентських. І тут ніби таке вже самозаспокоєння відбулося, що вони далеко десь там. Отут, перебуваючи фактично цей короткий час, і ще, певно, якісь плани є щось зробити в цей період. От поділіться тут міркуваннями.
Є враження, от сьогодні ми приїхали, хотіли поспілкуватися нормально з очільником області, з Гунчиком, та не вдалося. Бачимо, сьогодні ви знаєте, ми до нього прийшли поспілкуватися з іншими нашими революційними організаціями, але людина вирішила від нас втікти, і ми його супроводжували колоною ганьби центральною вулицею міста Луцька, і він заховався в приміщенні інституту післядипломної освіти. Пояснював, що там в нього дуже важлива селекторна нарада з міністром освіти. Хоча ми розуміємо, що це просто тупа відмазка, тому що є накопичилось ряд питань за 2 місяці. Ми їхали, ще був губернатором Пустовіт, ми не застали призначення нового очільника ОДА. І ми розуміємо спілкування з багатьма людьми, які мені особисто писали там повідомлення, дзвонили. На місці, я тут вже другий день спілкуюся, що нова влада в особі Гунчика не чує людей, не чує громадськість. Ну, область – це не є завод, це раз.
Давайте відкидати ці всі принципи комуністичного управління і кучмійського такого управління. Ну, Гунчик – це людина старої закалки, я його розумію, можливо, він не вміє працювати по-новому, я його прекрасно розумію. Але він має зрозуміти, що інша ситуація в державі. Люди, хоч не міняється глобально, але люди після Майдану з цією війною, вони інші стали, вони хочуть змін. Вони хочуть, принаймні, щоб їх чули, а щоб з ними не поводилися, я керівник, а ти мій підлеглий, ти ніхто, значить. Має бути нормальний діалог. Людина не має втікати, людина не має викидати людей з кабінету, тому що хтось не записався на прийом. Не має бути такого спілкування, має бути нормальні підходи. Якщо мають бути змінені, кадрова політика має бути прозора. Принаймні, ми поки цей період часу ми зробимо все можливе, щоб нове керівництво області дослухалось до нас і принаймні, щоб була адекватно проведена кадрова політика. Якщо голова районної державної адміністрації за цей період часу проявив себе нормально, адекватно, для чого його звільняти? Тому що він не з твоєї команди. Ну, якщо він зробив більше, для чого вертати певні кадри, які були помічені в підтримці партії регіонів в антимайдані? А таке відбувається. І я ці вихідні дні якраз, буде День Незалежності, я сподіваюся, що і Гунчик, і інші керівники багато що це переосмислять. Ми зараз приїхали на кілька днів, хлопці будуть повертатися, дехто буде тут знаходитися. Тобто ми, в принципі, спільно з нашими побратимами з інших організацій, самооборони, з Автомайданом, з козацькими організаціями, постійно на тісному зв'язку. І ми будемо тримати ситуацію на пульсі, але сподіваємося, що і буде розуміння з тої сторони. Не буде розуміння, буде конфлікт.
Що ж, не так багато часу, але перше, що ви згадали, чому приїхали хлопці, які там воюють, вони потребують конкретні речі. Скажіть, будь ласка, багато є благодійних акцій, конкретних активістів, які, в тому числі на Волині, які збирають допомогу учасникам АТО. От чи всім цим збирачам допомоги треба довіряти, на кого орієнтуватися, хто реально туди доставляє допомогу? Тому що люди теж вже починають з певною такою обережністю до таких речей ставитись.
Ну, хто реально допомагає, про них всі знають. От хто реально допомагає, про них знають. Цих волонтерів не так багато, і вони за цей період часу вони довели, що для них можна довіряти. Звичайно, я впевнений, що і тут з'являються шарлатани, які під виглядом благодійності збирають кошти для своїх власних потреб, потім зникають. З тим, хто працює, тобто про цих волонтерів мають знати в адміністрації. Про цих волонтерів має знати Гунчик, а він про них не знає, про цих волонтерів. Про цих волонтерів мають знати широка громадськість. Вони є величезна певна група людей з Володимира Волинського, які з самого початку допомагали для того, щоб Володимир Волинська, наша 51-ша бригада стала на ноги, на колеса і поїхала. Є тут самооборона працює дуже потужно, воїни, спілка ветеранів Афганістану, тобто якийсь автомайдан Волині. Тобто ми стояли на <laughs> лінії вогню, це був Старобєшево, приїжджає автомайдан наш луцький. Тобто була несподівана зустріч, вони розвозять в гарячі точки все необхідне, їжу, продукти, всякі технічні певні моменти. І треба, звичайно, цікавитися, якщо і перевіряти інформацію про тих, хто збирає. Що потрібно? Потрібно, звичайно, завжди допомога, тому що всього не вистачає. Якщо говорити по нашому батальйону, це стосується всіх добровольчих батальйонів. Тобто, звичайно, треба додаткова військова амуніція, яка можлива, оптика на зброю і все ж автомобіль. Автомобілі катастрофічно не вистачає, зокрема, ми будемо сподіватися, я звертаюся зараз, тут є можливість, хто має можливість допомогти різними автомобілями, це мінібуси, це джіпи, пікапи, це вантажна техніка, тобто вона потрібна там, насправді, тому що забезпечення самостійно. Тобто, якщо нам дали зброю, нам дали боєприпаси, все і можливість координуватися з іншими військовими, воювати, все інше забезпечуємо самостійно. Тобто це, ну, стара в основному техніка, тому що нову мало хто хоче давати. Допомагають навіть діаспора за кордоном. От ми їхали, там прислали два позашляховики. З Польщі допомагають, навіть присилають багато українців, і поляки присилають. Тому нам треба допомога саме в цьому, щоб ми були інколи мобільні. Бо інколи просто не вистачає техніки, щоб посадити всіх бійців батальйону на виїзд, на спецоперацію.
І останнє запитання, от крім матеріальної допомоги, так, от на своїй сторінці на Фейсбуці ви написали, якщо цей пост до вечора назбирає десь 1000 лайків, то приїду з хлопцями на кілька днів на ротацію. Більше тисячі, там однозначно, от для вас це, наскільки важлива ця моральна підтримка?
Ну, це був провокативний пост, тому що ми вже виїхали. Дуже величезна підтримка є людей. Дзвонять, телефонують, пишуть тому самому Фейсбуці. Ми розуміємо, що люди допомагають. Без їхніх молитов, мабуть, підтримки, не знаю, чи ми, можливо, були б живі. Звичайно, навіть присилають там малюнки дитячі, там діти малюють щось. І, ну, хлопців, яких я знаю багато років, які ніколи не були сентиментальними, ну, це їх розчулює, насправді, це така підтримка. А, на жаль, більшість людей живе своїм життям. Насправді живе своїм життям, це люди не хочуть думати не про війну, не про тих, хто хтось гине за мир в нашій державі. І це прискорбно насправді. Ну, є проблеми з цим. В нас з нами працюють іноземні структури, зокрема з Грузії. Ну, я не буду все говорити, але скажу, що вони, ну, я розумію, що Грузія не Україна, менша держава, але коли б вона не була війна в 2008 році в Грузії, вони кажуть, у нас держава, нація вся об'єдналася. Ми розуміємо, що це є ворог номер один, і всі думали, ми жили війною, ми жили як вижити, як оборонитися. Ми цього у вас не відчуваємо. Ми бачимо окремі середовища окремих людей, які цим горять. Але ми проїхали всю Україну, ми були на Заході, ми були на Сході, ми є тут, ми були в Києві, ми бачимо більшість байдужість, всі живуть своїм життям. Ми не відчуваємо, що в державі війна. Тому нам треба змінитися всім. І коли ми змінимо, коли ми об'єднаємось, ми переможемо обов'язково.
Я дякую вам за цю розмову. З нами був Павло Данильчук. Дякуємо, що дивилися. Залишайтеся з телеканалом Нова Волинь. На все добре.
Вам теж дякую.